Я вас вітаю, мої шановні водолії, дорогенькі, і для вас таро-розклад на грудень місяць 2025 року, останній місяць року. І ми пройдемося по всім сферам, і я сподіваюся, ви для себе знайдете підсказки такі, от як краще завершити рік, на що звернути увагу. І ми розпочнемо із основної карти місяця. І ця основна карта буде для вас, водолії, Король кубків. Ось така людина може бути у вас в грудні місяці. Це чоловік водяної стихії, риба, рак або скорпіон. Якщо це дівчат стосується, то можете ви зустріти такого собі короля, такого чоловіка, романтичний, гарно вміє упадати навколо дівчат, компліменти говорити. О, такий, знаєте, романтик. От. Якщо вас влаштовує такий варіант, то хапайте. <laughs> От. Але цілком можливо, що якщо це не стосується якоїсь конкретної людини, то от багато чого ви будете робити від душі, от з задоволенням якимось таким, знаєте, от будете приділяти увагу тим речам, які приносять душевний комфорт, скажімо так. Зараз ми будемо дивитися далі, в яких сферах от така душевність у вас може бути. І ми розпочнемо зі сфери роботи, буде дві карти, основна і додаткова. І основна карта у вас сімка жезлів. Ну, завершити рік буде не так просто і добитися гарних результатів, ви зможете їх добитися, але ще раз повторюю, просто не буде. Буде багато перешкод, от буде достатньо, скажімо так, якихось таких, знаєте, недоброзичливців на роботі. Знаєте, є такі люди, які пхають палки в колеса, не дають рухатись нормально, працювати і таке інше. Цілком можливо. Але ви на три голови вищі за всіх, ви зможете, ви доб'єтеся того, чого ви хочете. І завершити рік з хорошими, чудовими результатами. Зараз ми ще додаткову карту витягнемо. О, десятка кубків. Ну, тут взагалі, ну, тут вищий пілотаж, ви задоволені, ну, просто-просто. Вища цифрова карта – це фінал, це вже завершення вашої роботи. І тут задоволені не тільки ви, тут задоволене і керівництво. І це коли, знаєте, такий настрій, коли метелики в животі або хочеться до стелі стрибати від радості. Тобто вас і похвалити можуть, і заохотити, можливо, якимись там, я не знаю, ну це не фінансова якась така винагорода, знаєте, це не фінансова карта, але щастя буде от просто забагато, може навіть. От будете задоволені. Тепер перейдемо до фінансової сфери. Що у водоліїв По грошах, по фінансах і ресурсах. Ой, дивіться, тут, чесно кажучи, можливі втрати великі, які не співпадають з вашими прибутками. Тут щось таке, на що доведеться дуже швидко і дуже різко витрачати гроші. Це, по-перше, не передбачено, щось поламалося вдома, чи машина, чи ще там щось, і досить великі суми доведеться віддати, або борг якийсь віддати, який ви прострочили, скажімо так. От, або якийсь жорстко нагадає про себе якийсь банк, може, ви не виплачуєте якісь кредити або щось таке. Тобто якась сума відріжеться велика від того всього. Друге значення. Треба відрізати, оця карта все про те, що лишнє відрізати. Треба переосмислити всі ваші прибутки і видатки, те, що ви купуєте лишнє багато, всі оці пусті витрати на лишнє, треба дуже їх продумати і перестати це все робити, тому що у вас буде халепа потім з грішми. От, обов'язково. Якщо у вас якісь, наприклад, ви думали, ну, якийсь там, може, свій бізнес невеличкий або щось таке, а ви туди вкладаєте, тільки вкладаєте, нічого не отримуєте. Відрізайте все. Хоч боляче відрізати і так далі. Або ви комусь допомагали, наприклад, знаєте, виплачували великі суми, а в той людини більше грошей, ніж у вас. А вона звикла у вас клянчити, а ви їй віддаєте. Все, відрізайте все, бо буде халепа з грошима. І додаткова карта. Знов десятка, але все-таки відріжете. Бачите, гроші прийдуть. Слава Богу. Бо початок такий грошовий, дуже велике переосмислення. Бачите, тут все треба, оце те, що я озвучив по цій страшній карті, нарешті ви зможете. Все у вас вийде, і от буде і у вас бюджет наповнений, і, скажімо так, і власна кишеня, і так далі, і так далі. Цілком можливо, що вам на допомогу прийдуть родичі. От. І от хтось, чи батьки, чи родина якась там ваша, і вам допоможуть грошима. Це теж дуже може бути. Цілком можливо, що ви вигідно зможете продати якусь нерухомість або авто якесь своє, скоріш за все, на якусь нерухомість, будинок чи квартиру, і нарешті покращити своє фінансове становище. Це цілком теж може бути. Переходимо далі до особистого життя. Родина, батьки. Хто у вас там є? Зараз ми подивимось основну карту. Зірка. Ой, ну це коли мрії збуваються. Дуже хороша карта, дуже чудова. Якщо ви до чогось докладали зусиль, про щось мріяли, от в грудні нарешті настає отакий момент. Цілком можливо, що ви, наприклад, якщо ви чоловік і добивалися руки і серця якоїсь жінки, ви нарешті почуєте так, мрія збувається. От. Або жінка чекала, поки ви запропонуєте, чи хтось там чоловік якийсь запропонує.
Почуєте. От, і дасте згоду. Може, ви довго очікували на дитинку, нарешті будете знати, що ви вагітні і чекаєте на дитинку, або народиться дитинка ваша. От, щастя буде, ну, це карта, коли мрії збуваються. От в якійсь із сфер вашого особистого життя. Прекрасна карта. І додатково давайте подивимося. Верховна Жриця. Ну, по цій карті, знаєте, може відкритися якась таємниця в вашій родині. От, щось довго приховувалося, батьки або дід з бабою щось приховували, нарешті відкриється. Тут може бути все, що завгодно. Буває і таке, що ви можете дізнатися, що батько і не батько, або мама і не мама, або ще якісь такі таємниці такі відкриваються, які були глибоко закопані в родині. Всяке буває в нашому житті. От. Це ще карта дуже високої інтуїції, тому, знаєте, от в грудні місяці для якихось родинних справ чи в особистому житті, от вам буде чуйка така підказувати, що робити. Знаєте, буває, розумом і не осягнеш, а серце раз і підказало. От таке. Якщо вже у вас там таке щастя, мрії збуваються, ще одне значення цієї карти, ця карта любить тишу. Ви не хваліться вашими здобутками, що мрії якісь здійснилися, заздрості багато і людей чорноротих вистачає, тому краще промовчіть, і щастя любить тишу. Ось ще значення цієї карти. Тепер подивимося на сферу здоров'я. Що у водоліїв із здоров'ям? Повішений. Ну, дивіться, тут, чесно кажучи, ситуація може зависнути в прямому сенсі цього слова, от як повішений про це каже. Тобто, знаєте, поки що лікування ні туди, ні сюди. Або не можуть поставити правильний діагноз і треба час якийсь почекати, або звертатися до іншого лікаря, поки час пройде і все, і так далі, і так далі. Або, наприклад, назначили якесь лікування, вона не дає результатів. Топчетесь на одному місці. Може й такі ситуації бути. Або це якесь нестандартне лікування може бути. Буває й таке, що, знаєте, лікарі не допомагають, а потім ви до якоїсь бабці в село поїхали, вона чи нашептала, чи вам вона кістки суглоби вправила, і все в порядку стає. Це якісь дуже нестандартні підходи. Тому, можливо, навіть варто до якоїсь знахарки поїхати, до бабці якоїсь в село, і от її допомоги попросити. Тобто, от такі моменти теж інколи і допомагають. Так що зверніть, будь ласка, на це увагу. І порада від карт.
Що тут у вас? Туз кубків. Прекрасний туз кубків. Не забувайте от про свій душевний стан такий. Робіть те, що вам подобається. Будьте щасливими. От, і інколи відволікайтесь і від роботи, і від проблем якихось. Робіть те, що вам приносить задоволення. Знайдіть собі, стартаніть, якусь таку знайдіть собі роботу, або, знаєте, якусь таку відволікання від справ, якісь хобі, щось таке, що приносить вам от щастя, от таке. І хай воно з вами буде. Тепер давайте ми подивимося на несподіванку грудня місяця. Або сюрприз. Що тут може таке бути? Я з оракулу три карти викладу. Ну, тут все про гроші, все про гроші. Дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів. І що тут у вас ще? І карта комфорту. У вас є всі шанси добитися комфорту і чудового от такого матеріального наповнення. Тому що для початку у вас там було не дуже з грошима, але є всі шанси владнати. Всі шанси є. Хапайте за нього, і вам комфорт і достаток забезпечені. Дві вищих цифрові грошові карти, дев'ятка, десятка пентаклів. Тобто дійте, дійте, не сидіть на місці. Ось такий розклад у вас вийшов. Цікавий, шановні мої водолії, я вам бажаю достойно завершити новий рік і з хорошим настроєм, і з позитивом розпочати новий 2026 рік. Головне, шануйтеся, бережіть себе. А ми ще зустрінемося з вами на каналі. Щасти вам, па-па!